Вітаю вас, друзі! Вівторок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Зараз по Верховній Раді, хоча вона і не працює, всі зараз депутати на відпочиночках, друзі, відпочивають, літають з Канади в Америку, Сполучені Штати, Сполучених Штатів в Англію, з Англії, з Великобританії знову в Сполучені Штати, зустрічаються родинами, приїздять до дітей. Ну, депутати Верховної Ради відпочивають. Розумієте, вони, вони устали всі. Але, щоб прижати нас, простих українців, да, простих українців, щоб прижати воїнів, щоб зробити життя українців не медом, тут працюють помічники і подають різні проекти законів. Зараз існує такий проект закону, про, називається він, щоб ви запам'ятали і розуміли, і писали, і петиції писали, і робили все, що можете, щоб він прийнятий не був. Проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення кримінальної відповідальності за несанкціоноване втручання, збут або розповсюдження інформації, що обробляється в публічних електронних реєстрах, та посилення кримінальної відповідальності під час е, дії військового стану за кримінальні правопорушення у сфері використання інформації. Слухайте, давайте проще. По-перше, не треба нічого посилювати під час воєнного стану. Треба просто виконувати повністю закон воєнного стану. І все. Закон воєнного стану. Будь-яке підсилення – це вже порушення всіх, всіх, всіх існуючих норм. А проще цей закон називається, ну, якщо просто для нас, щоб ми розуміли, це закон спочатку дали викривати корупціонерів, а тепер хочуть це забрати, ще й наказувати за те, якщо ви пішли і знайшли корупційні дії і передали це в правоохоронні органи, щоб посадили в тюрму не корупціонера, а того, хто є викривачом корупції. Розумієте? Ось це такий закон. Саджати в тюрму тих, хто викриває корупцію. Це проще. п'ятнадцять років за це. І нотаріуси туди підпадають, і журналісти, подобаються вам нам чи не подобаються, вам подобаються, там є різні журналісти, там є різні викривання, є... Ну, давайте так, не буває ніякої роботи без того, щоб не було помилок, або не було, не було робота без Того, щоб працівник, знаєте, не перевищував свої повноваження. Отак і журналісти. Але є нотаріуси, є, є звичайні люди, є ті, у кого беруть хабарі. І якщо почитати до кінця цей закон, то саджати будуть того, хто тільки дає хабар. Розумієте? Або давати йому будуть більше. <clears throat> І то, це проєкт закону. Я впевнений, що надалі це буде репресивний закон. Просто репресивний закон, за який ти слова не зможеш відкрити. Оце хочуть народні депутати. Це перший крок до закону про іноземних агентів, який існує в Російській Федерації, який існує в Грузії, і там зараз оце все відбувається. Розумієте? Розумієте, по якому шляху ми хочемо піти? Ну не ми, наші обранці. Я вам зараз зачитаю, хто автор цього закону. А ви, друзі, записуйте, запам'ятайте. Головне не мати курячу пам'ять. Автори цього закону. Мамка Григорій Миколайович, Захарченко Володимир Васильович, Неклюдов Владлен Михайлович, Бужанський Максим Аркадійович, Павлюк Максим Васильович, Медяник В'ячеслав Анатолійович, Іо, Іонушас Сергій Костянтинович, Яцик Юлія Григорівна, Арешонков Владимир Юрійович або Арешонков, не знаю, і Мамаян Суто Чолаєвич. Запам'ятайте цих людей. От просто запам'ятайте. Ці люди хочуть правити над нами вічно. Як Путін і його єдина Росія в Росії, як Іванашвілі і його грузинська е, мрія в грузинська мечта в Грузії, як е, Орбан і його, не пам'ятаю, партію в Угорщині. Це люди, які хочуть просто загнати нас і цим навіть під кору. Їх не можна, ну, їх не можна, ну, розвенчувати. Розумієте? Викривати їх не можна. Чим не він небезпечний? Він пропонує змінити статті Кримінального кодексу, посилаючи покарання за дії, які стосуються доступу до електронних систем та поширення інформації з обмеженим доступом. На перший погляд це начебто нормально, да? Нормально, от, ну, несанкціонований до доступ, да? Але, але, є тут нюансик маленький, от зараз є, а буде ще більше, я впевнений, коли дійде до залу.
Всі викривачі, які повідомляють про корупцію, друзі, чи інші порушення, вони опиняються у пастці цього закону. Наприклад, якщо викривач отримує доступ до електронної бази, щоб викрити зловживання, реальне зловживання, його дії можуть бути кваліфіковані як несанкціоноване втручення або поширення інформації. Якщо він отримав дані від когось з обмеженим доступом, навіть якщо ця інформація розкриває корупцію, друзі, викривача можна посадити на лаву підсудних замість тих, хто порушує цей закон. Оце біда. І це тут зараз лагідно написано в проєкті, але це буде не лагідно. Повірте мені, підпишіться, друзі, поставте вподобайку, донатьте, допомагаємо, допомагаємо нам і нашим друзям. Ми, е, ми працюємо, ми працюємо, працюємо і будемо, друзі, працювати. І два таких коротенькі, коротенькі повідомлення, два дуже коротких повідомлення. Дивіться, дивіться, друзі, в Тернополі знову влучання шахеда по критичній інфраструктурі. Це сказав уже мер Надал. А мені пишуть, ти протрезвись, Ляшенко. Это Зеленський, це Зеленський повинен захищати Тернопіль. Да. Знаєте, я коли це читаю, я вважаю, мені пишуть або, або люди, які, які не в Україні, або люди не українці, друзі, або, ну я не знаю, що або. Надал сказав, сидіть знову без світа, зроби, пише, Надал пише, зробіть запаси води, зарядіть телефони та повербанки, оскільки світла в найближчі дні буде мало. Це нормально, це повинно бути з першої зими у нас, і взагалі з першого дня війни. Але потрібно захищати своє місто. Мені багато пишуть, а чо ти не в Новоселовці? А чо ти не захищаєш свій город? А чому ти не захищаєш своє місто? А чому ти втік? І коли мені пишуть отакі тернополяни, ляни, а в мене точно таке питання, а чому ви не захищаєте своє місто? А чому я повинен? Ну, це, знаєте, це не те, що якесь там <laughs> співставляння чи виправдання. Чому я повинен, а ви ні?
М? Чому Зеленський повинен захищати Тернопіль? Це теж велике питання. Друзі, я хочу подякувати. Подякувати Кутіной Марині за допомогу а, для каналу. Пані Марина переслала. Дякую вам величезне, пані Марина. Луценко Ірині на РЕБ, Марченка Максиму, Волошину Миколі. І хтось без прізвищ два перекази на Монобанк вчора о дев'ятнадцятій сімнадцять і о двадцять першій дев'ять. Вибачте, що я так е- шукав і не дивився в камеру. Ну просто <clears throat> потрібно було глянути новину, а новина, що пише Реут, що скоріше за все, е- те, що писав Сибіга, щоб нам дали запрошення в НАТО, його знову не буде. Я не хочу про це розмовляти, якщо чесно. От просто не хочу. Давайте до вечора. Ввечері. Ой, барани наші, ввечері що буде. До вечора, друзі. Україна переможе.